Доброго дня, дорогі вінничани! Сьогодні ми з вами коротенько оглянемо питання, як отримати документ про вищу освіту з вузу, який знаходиться все ж таки, але на окупованій території. Хотів би зазначити, по-перше, що якщо ви вже закінчили вищу освіту, то ви маєте право звернутися до Міністерства освіти і науки України і фактично через їхній орган отримати той чи інший дублікат документа, якщо він був втрачений. Крім того, хотів би зазначити, що якщо ви навчались, однак ваше навчання не закінчено, ви маєте право звернутися до профільного університету на регіоні, де ви тимчасово проживаєте, і фактично закінчити той чи інший вуз. Єдине, хотів би зазначити, що не всі університети мають право продовження освіти. Ви повинні звернутися на офіційний сайт Міністерства освіти і науки України або ж на гарячу лінію для того, щоб з'ясувати, який вуз може вас прийняти і фактично продовжити освіту. Хотів би окремо зазначити, що ви повинні надати документи про те, що ви навчались в тому чи іншому закладі. Якщо ж у вас таких документів немає, з 2001 року є реєстр, який відслідковує, де яка особа навчалась і який документ про закінчення або про перебування в навчальному закладі отримала. Однак для того, щоб спростити вам продовження освіти, ви все ж таки, але повинні надати залікову книжку. І в такому випадку у вас буде зараховано ті чи інші дисципліни, які ви вже пройшли навчання у вузі, який знаходиться в окупованих територіях. Окремо хотів би відмітити ту ситуацію, що коли ви фактично закінчили навчання або фактично його вже відбули в тому чи іншому закладі, однак диплом не отримали, ви можете звернутися до фактично іншого університету в тому регіоні, де є діючий факультет, для того, щоб отримати все ж таки диплом. Однак вам фактично особі буде здійснено міні-екзамен, який підтвердить, чи пройшли ви дисципліни, чи зарахувати вам і видати диплом, або не зарахувати. І ви змушені, але будете продовжити навчання. Тому, як підсумок, хотів би зазначити, що якщо ви здійснили навчання на окупованих територіях у вузах, однак не отримали документ про закінчення навчання або продовження навчання, ви можете звернутися до Міністерства освіти і науки для того, щоб отримати або дублікат відповідного документа, або до профільного університету, який фактично заміщає той чи інший університет з окупованих територій, для того, щоб продовжити навчання або фактично по закінченню отримати диплом.